Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас нова серія відео, і сьогодні буде відео таке на тему моїх розпакованих моделей. І почнемо з позашляховиків, які в мене є в розпаці. В запасі у мене їх достатньо, але я їх не розпаковую. І перші моделі у нас ось такі два Porsche. Ось такі чудові модельки від Matchbox. Один білий, один такий в синьому такому металіку з перламутром. А цей такий білий перламутр. Дуже класні моделі. Мені вони подобаються. Взяв собі для різновидів в одному кольорі і в іншому. Класні топові модельки. Промальовані по оптиці, шильдики Porsche. Також і позаду промальовані дуже класно. Такі модельки. Мені подобаються Porsche. Взяв їх собі. Так, наступна модель. Наступна ось такий Defender 90. Це від Hot Wheels Premium. На резині. Топова моделька. Подобається. Також класно зроблено. Так, і ще такий Land Cruiser FJ. Також класний в такому матовому чорному кольорі. Ну, він дуже гарно зроблений і по деталізації, і в загальному класна модель. Подобається мені такі позашляховики. Матовий колір взагалі топ. Ну і глянцевий також нормально дивиться на цьому 90-ку. Так, і що в мене є в розпаці? Ось такий Range. Класний також. Тут є брак трошки з покраскою, але нічого страшного. Як помалювали, так вже і буде. Класний тим, що він промальований і попереду, і позаду також. Такий Range Rover Velar. Салон добре можна роздивитися. Класна моделька. Така в такому кольорі. Насиченому червоному. Клас. Мені подобається. Так, далі підуть у нас моделі. Сьогодні така Black серія. Буде у нас такий Mercedes. Ви вже його бачили.
Багато разів, але він також дуже гарно виглядає. Класно помальований, на хороших дисках. Одно, що мені не подобається, це от задна оптика. Вона помальована якось так незрозуміло. Зовсім інакше має бути задня оптика, ніж тут. Класний спойлер, класно зроблений. Такий наплив на задньому склі. Двері відчиняються тут. Правда, вони не промальовані, але що є, то є. Так, по салону також класно зроблена деталізація. Попереду пластикові фари, решітка, шильдик Mercedes. Ну, класна моделька. Вона мені дуже сподобалася. Вартувало тих грошей, за які я її купив. Так. Наступна модель. В розпаці ось цей Porsche. Так, який це? GT3 911 GT3. Також класний. Porsche такий під номером 5. Гарна оптика попереду. Ну і позаду також класно зроблено. Чудова модель. Є і в запаці декілька штук. І оця в розпаці. Класна моделька. Далі що у нас? Далі у нас підуть Lamborghini. Ось така у мене є Lamborghini Countach. Це премка. Класна моделька, дуже важка, з хорошою деталізацією, на класних дисках. По оптиці ззаду дуже гарно зроблено. Вихлоп такий трішки дивний. Але що маємо, то маємо. Ось такий Countach. Чудова моделька. Так. Lamborghini Countach LP 5000 QV. Клас. Класна моделька. Ще є така мейнова. Це не Countach. Це у нас Huracan. В лівреї Liberty Walk. Performance. Вона юзана вже досить багато, але ще в такому приємному стані збереглася. Є ще в запаці одна така. Тут покоцана трішки, але нічого. Малий ними катає. Так, далі. Далі у нас є ще ось такий Mercedes. Це у нас Mercedes-Benz CLA Shooting Brake. Класна така моделька теж. Вікна передні опущені повністю.
Також чудова модель в такому синьому перламутрі. А ну побачимо, що у нас це Matchbox і це Matchbox. Тут більш темніше забарвлення, тут світліше. Ну, колір гарний. Що там, що там. І салон тут можна продивитися також. Не повністю, але частково. Класний кузов цього Мерседеса. По оптиці, що спереду, що ззаді промальований. І є склоочисник спереду і ззаді. Класні модельки. Matchbox класно тим, що вони промальовують їх повністю. Оце мені подобається. Так, далі що? Далі у нас Lancer. Цей жовтий. Класний також зроблено. Спойлер кльовий. Це у нас Hot Wheels. Ви вже його неодноразово бачили у відео. Але люблю я ці моделі. Подобаються вони мені дуже сильно. Тут пластик і тут пластик. Різниця трішки є. Ну як трішки. Велика різниця. Matchbox промальовує повністю все. Попереду, позаду. Hot Wheels класно зробив. Попереду. Тут брак. Тут також має бути промальовано, але це бракована модель трішки. Попалася мені така. Така моделька. Тут ще мені подобається те, що Matchbox відкривається капот. І там можна побачити двигун. Така модель. Класна. Що одна, що друга. Так. Далі що у нас? Далі у нас серія піде від Majorette. Такий Dodge. Так, тут двері відкриваються в цьому Dodge. Він теж трошки вже поюзаний. Класно, мені подобається, що скло тут такого синього відтінка. А-ля Mercedes. Mercedes також такі вікна робив раніше. Тепер не знаю. Так, по оптиці класно зроблено. Класні диски. І позаду гарна деталізація. Спойлер такий класний. По салону також гарно деталізована модель. Такий у нас Dodge. Класно їздить. Там така Black серія. Так. Тут такий у нас що? Mercedes AMG GTR. Така теж чудова. V8 B-Turbo. Biturbo, точніше. <laughs> Вибачаюсь. Так, двері у нас теж тут відкриваються.
Салон можна розгледіти. Ну так, деталізація є, нормально. Вікна, тут уже мій малий тюнінгував трішки її. Так, по оптиці гарно зроблено. Шильдик Mercedes. Позаду також гарно промальовано. Пластиковий спойлер. Ну, не відламується і добре. Диски також гарні. Їздять ці моделі чудово. Ось такі Dodge і Mercedes. Класні топові модельки. Так, далі. Далі у нас ось такий Nissan. Nissan GTR Nismo GT3. Пише 1 до 64. Так. Ось такий у нас GTR. Теж юзаний. В матовому кольорі. Фари пластик. Така губа з червоною промальовкою. Шильдик GTR, Nismo. Так, тут такі плавнички у нас. Мотюль. Так, позаду також гарна, гарна деталізація. Спойлер також пластиковий, тримається нормально. Юзали вже цей гетер добре, але все тримається. Капот класно зроблено. Так, і салон. Розглянемо. Так, по салону у нас захист, аля каркас, спортивне кермо. Там все зроблено під спорт більше. Одне сидіння, спорт-модель. Ну, класно також. Матовий колір, гарно дивиться. Диски також гарні. І їздить GTR також чудово. Дальше. А далі у нас підуть моделі Audi. І відкриє у нас ось така модель Audi RS5 в такому чорному кольорі. Також класно зроблено. Це мейн. Ну, вона гарно зроблена. Бачимо тут надпис на губі Quattro. RS. Ну, оптика гарно промальована. На гарних дисках. Купешка така у нас.
Дах а-ля карбон. Зеркала є. Не на всіх Hot Wheels вони присутні, тут є. Позаду подвійний вихлоп, фари промальовані з косячками, RS5 і шильдик Audi. Audi RS5 Coupe. Така моделька. Класна. Не знаю, колись її придбав, але коли вже й не пам'ятаю. Не знаю, чи в мене в запасі є. Якщо немає, то шкода. Так, далі. Далі у нас підуть R8 Audi. Відкриваємо ось таку від Majorette. Audi R8. Ну, тут розмір 1 до 58. Так. На таких крутих дисках. З такою деталізацією. Не промальовано, шкода. Але що є, то є. По оптиці класно зроблено. Спереду шильдик Audi. Також ця матова фарба з такою сріблястими такими вставками гарно дивиться. Позаду оптика промальована, шильдик Audi. Ну, класна топова моделька. Одне, що все простенько. А так дивиться чудово. Так, наступні моделі від Hot Wheels і від Matchbox. Ось така. Цю я купляв на барахолці Audi R8 Spider. В минулих відео є, коли я її купив. Ну, тут так, по салону класно зроблено. Ну, кермо тут якесь таке незрозуміле. Позаду промальовано повністю. Номерний знак R8. Фари, шильдик. Ну і попереду також класно. Це у нас модель, яка R8 Spider. Ну тут щось є ще. Не знаю, що там за шильдик, напевно, R8 так і є. Так, це від Hot Wheels. Далі у нас така є від Matchbox. 2007 Audi R8. Ось така модель від Matchbox. По салону класно зроблено. Чудова деталізація. Деталізація двигуна. Так, на мажорет. Ну, щось наподобі є. Тут каркас. Ну, і там, і там непогано. Тут гарніше скло зроблено, тут є трішки склом такі зазорчики. Але то таке. Так, позаду взагалі шикарно промальовано оптика.
Так, диски гарні. Попереду також оптика кльово зроблена. Зеркала є. Що на HotWheels, що на Matchbox. Колір гарний. І збереглася машинка також чудово. По днищу все просто. Так. Ось така модель. І ось така серія у нас получилася. Більшість цих моделей Black серію можна зібрати. Всі майже чорні. Ось такі модельки у нас сьогодні. Ось така купка моделей. Це весь розпак. Ну, не весь, що в мене є, але більшість з них. Ось такі модельки. І ось таке відео у нас вийшло. Так що пишіть, яка найбільше сподобалася з цих моделей. І до наступного відео. Так що всім па-па-па-па.